Є так відносини, на які відносини прямо зараз треба звернути увагу і їх прокачати, трансформувати. І так, дивіться, любі друзі, тут пані, бачите, вона мріє про якусь людину, да? Якщо ви чоловік, просто навпаки перевертайте все одно на себе. Чому я роблю висновок? Тому що вона навіть краватку, да, сюди, ну, в комплект, вона начебто тремпель цей, да, плечики, вона вдягнула, да, його, і вона дивиться, бачите, вона підняла. Це означає, що людина, скоріш за все, такого зрісту, да, і вона уявляє, що ця людина поруч, але пані робить велику помилку, вона це все уявляє, згадує про цю людину з поганими думками, з поганими енергіями і емоціями. І тоді вона може притягнути таку ситуацію, коли людина з'явиться, якщо вона жива в її житті, але буде якась погана ситуація, і вона отримає свої погані енергії назад. Якщо людина вже мертва, треба відпустити, простити і відпустити.